Всім привіт, друзі! З вами Дмитро Галаш, ви на каналі Берег Фішинг. Ну а ми з вами сьогодні на Дніпрі перебуваємо. Вечірка, сподівання на штовчок води. Якщо воду штовхнуть, це означає, що можемо половити з вами. Ну а якщо ви дивитесь це відео, це означає, що щось половили. Ну а що половили, дивіться далі. Як завжди, про все розповідаємо поступово. Погнали ловити. Підійшов. О! О! Ось і шкрябалки. Коротше, почав я ловлю, друзі, з дальняка, з волочінням по дну. Тобто не класичний джиг, а просто шкрябалки по дну по глибині. Тут є локальні пупочки, виступи на ямах, ракуха є і хтось вшкрябався. Я думаю, що це окунь. Так, це окунь, друзі. І подивіться на монтаж. 20 грамів. 20. <laughs> Танта 2,5. Немаленька. І отакий окунець, до речі, бачите, пісяється. Ну, пливи, доробляй свої справи. Перша рибка на джиг-ріг на шкрябалки. Давайте продовжувати його ловити. Цікаво. Цікаво. Може її покрупніше окунець. Все ж таки це русло. І тут можуть бути неочікувані гості. Хто завгодно. А проводка, друзі, ось така. Протягнув, зупинив. Слабину прибрав. Протягую, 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 зупинив. Ось і вся проводка. Ну, якщо відчуваєте, що є зараз по піску тащу. О, ось почалась ракушка. От на таких ділянках варто сповільнювати ці шкрябалки. Бо рибка в нас полюбляє триматись біля ракухи і рельєфного дна. Все, закінчилась ракуха. Пішло чисте дно.
Ну, фрикціон був відпущений на жереха. Але це не жерех. Бо ловив тільки що я на блишню. О! Зрізало нафіг. І це був зандер і такий просто. Зрізало.
А ти що поставив?
25 грамів, щоб кинути подалі. Там що покльовка була офігенна, що риба здорова, все.
А ну може то щупак, а ну подивись, може зрізав.
Може. Бо після підсічки просто стало на місці і все. Ні.
Нема флюра?
Ні, флюра нема. Є тільки шнур. Ну, капець. Перша нормальна риба за день і отака фігня. А що зрізало, я навіть, ну, не розумію. Так, ну, і фрикціон відпущений був, коротше, не знаю.
Зараз спробую ставити
Ну, треба дістати ще щось. О. Ну, це дришля. Вовчик, але судачок.
Це краще, ніж нічого.
Супер-супер викиду. Та блін, краще б той не зрізав мені. Це щось таке. Зовсім,
Як мій малий каже, фіня.
зовсім напільник. Кримінальний. <laughs> О, о.
Тільки зловив дно.
Он і у Вовчика дуплет, друзі, бачите? Дали воду і пішла тема. Да, судаченько.
Тільки Зловив дно, прикинь.
Угу. Ну, підійшов одразу, бачиш, воду штовхнули і пішов двіж.
Ух, друзі. Ух, друзі, це тільки но зловив дно.
Це означає, що його там дофіга підійшло.
Одразу покльовка.
Це клас.
Тягнув судака.
А зараз, друзі, я пропоную трошки відволіктись від нашої основної теми і хочу вам запропонувати прийняти участь у дуже цікавій події. Що саме треба зробити? Треба зробити донат на банку наших друзів, на фонд «Україна – це ти». Банка буде зроблена на голову фонду Юрія Дяченка. Для цього вам потрібно зробити всього на 250 гривень донат. За це ви гарантовано отримуєте ось таку чудову кружку в фірмовому пакуванні. Це, друзі, у нас такий ексклюзив. От. І це ще не все. Також у вас буде можливість прийняти участь у розіграші дуже крутого приза. Це спінінг UFM Laxa Baron 86-ї довжини з тестом 7,28, який зараз на внутрішньому японському ринку коштує десь біля 2000 доларів. Вони вже давно зняті з виробництва, і це, ну, дійсно супер ексклюзив. А також у вас є можливість виграти ще один ексклюзив, дуже крутий приз. Це пляшка ексклюзивного віскі за найбільший донат. Умовами конкурсу є одне питання. Ви в донаті маєте вказати свій номер телефону і обов'язково бути зареєстрованим в сервісі Нової пошти для того, щоб ми могли за кожен донат вислати вам ось такий пакуночок. Всі деталі з датами розіграшу я залишу в описі. Також буде посилання на фонд, на його діяльність, якщо у вас є якісь сумніви. Важливий момент, друзі, ви можете зробити будь-скільки донатів по 250 гривень. Звісно, що ви отримаєте на кожен донат кратністю 250 додатковий ось такий пакуночок і збільшите свої шанси у розіграші головного приза. Бажаю гарного перегляду. Де воно там впало?
Слухай, так воно вхопило в товщі. <laughs> І в тебе, і в Вовчика риба. Невелике, але в товщі на падінні. Може, взагалі якась біла риба. Ні. От що означає дали воду. Одразу заклювало. Так, я вже дотягую. Да. От тобі в товщі і окунець. І подивіться, друзі.
А в мене, товариш судачок.
<laughs> О, бач?
Слухай.
Ну, мій окунь трошки більший, да?
Ні, це зрозуміло, але знаєш, якщо по довжині, то він також буде довгий.
Плюс-мінус, да. А по заліку.
<laughs> Що прикольно, синхрон. Це синхрон. І це, друзі, початок нашої вечірньої риболовлі.
Да.
Дімончик зловив окуня гарного, мого, на унцію.
На унцію.
І я на унцію. Але в мене 3,6.
Унція — це 28 грамів, якщо хтось не знає.
У мене 3,6 vipo, а у Дімончика 2,8. Давайте, пацани.
Пливіть. Офігеть, слухай. Так в мене в товщі гепнув.
А в мене, от знаєш, тільки в тебе гепнув, я такий, бляха-муха, як так може бути? Моя приманка десь поряд, вона також має десь гупнути. Хопа, і на тобі.
Ну.
От так от. Так що, друзі, гарний початок.
Ось він. Ось він. Тільки но зловив дно, почав першу протяжку. І. Тютюк. <laughs> О, це містер Судачок вже був. Ну, воно і по покльовці було відчутно, що це судак. Кримінальний. Пливи. <laughs> І коли дочікуєшся цього кльову, це неймовірно приємно, друзі. От. До речі, для сьогоднішньої риболовлі я продовжую тестувати zanna довжиною 2,70 з тестом до унції, 4000 котушка, 0,6 шнур, що відповідно і Дуже необхідно для сьогоднішніх умов ловлі. Як я і кажу, що закид десь під 100 метрів. Вольфрамова унція, необ'ємна прогоніста приманка під назвою Vipo в розмірі 2,8 дюйма. Ось така комплектація під ловлю з дальняка. Трошки приліпає, тому я дотягую на проводці приманку, щоб трошки була подовше у нас пауза. От, бачите. Не знаю, ну це теж дуже схоже на дрібного судачка. Хоча тут, друзі, зі 100 метрів не зовсім зрозуміло, судачки це чи окунці. О, це щось, наче побільше рибка якась. Дає супротив на струї. Це щось вже цікавіше. Ось під берегом почало робити супротив. Ні, <laughs> він просто відкрив рота на струї і... <laughs> Бачите, за плівочку. Двійники просто бомба. Отакі карандашики. Нормальний судак зрізав чомусь. Що він зрізав, я навіть не розумію, тому що тут, ну, умовно, майже чисте дно, зачепів немає і десь все ж таки за якийсь пупок з ракушкою шнур перечепився після покльовки. Цікавий момент, що сьогодні така штормова погода, вже 3 рази починався і закінчувався дощ, і такий досить потужний, чесно кажучи, але в софшелі нормально. Все витримало у мене, дощовик я не брав. Я так по прогнозу подивився, що, в принципі, софшельної куртки має вистачити на легкий дощ. Шквальний вітер, то дує, то не дує. Вітер боковий, дуже неприємний. Погода ламається, на завтра ще гірша погода. Ну і як бачите, перед штормом не рідкість, коли рибка буває досить активною.
О, щось підібрало. Дир-дир-дир. І щось дрібненьке. Де ж нормальні судаки? Один був, але дістати не вийшло. Да, це взагалі просто супер кримінал. Потягнуло якусь тіну течією постійно. Так, ну що ж, друзі, поки що вечірка вдається просто неймовірним чином. Я не знаю, скільки десятків вже відбулось в мене клювань, і хочеться зробити попередні висновки, не дивлячись на те, що зловити залишилось зовсім небагато, я думаю, що максимум годину. Сьогодні дали супер струй, супер течія, це неймовірно круто, але все ж таки працює супер дальняк. І як бачите, ловлю я сьогодні на 28 грамів по такій течії. Ну, неймовірна вага, як для такого сезону по воді. Але, на жаль, або до щастя, що ми з цим розібрались, працює супер-супер дальняк. Всі покльовки перші 10-15 метрів проводки, або взагалі іноді, якщо ти докинув, в тебе одразу відбувається клювання. Тому звертайте дуже сильно на це увагу, що не завжди треба зменшувати вагу для того, щоб у вас збільшувалась пауза, а іноді її треба збільшувати для того, щоб докинути до риби. Ну а ми з вами продовжуємо ловити.
О! О, друзі. Оце вже рибка. Це вже рибка. Нарешті. Нарешті щось непогане. Ох, і покльовка була. Я навіть через ці хвилі і вітер це відчув. Ой-ой-ой. Оце щось добре. Це вже щось непогане. Чудова якась рибаська. Вовчик тільки спитав, чи клює в мене щось. Ну, щось клює. Головне тільки дістать. Потихеньку, як вчили, да? На тонкі шнури. От воно стало. Все, треба йти. Давай.
USA!
USA! Так американці на чемпіонаті світу гукали постійно. Ну ти ж бачиш. Судак гарний. А, ну він не гарний, він якийсь
Він непоганий, але він трошечки багровий. Трошечки. Ой. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Трошечки. Дімон, він вирішив пузиком притиснути приманку.
понюхать.
Да. Пузиком притиснуть приманку, але в нього вийшло. <laughs>
<laughs> І в мене теж.
Давай я заберу палку. Знімай. Піднімай вище.
Ну, чувак, так тому і будь. Бойовий. Та я поняв, в момент якраз я його перехоплював. Так, ну що, друзі, варто сказати, що в мене одразу після цієї покльовки з'явилась зовсім поряд компанія в обличчі Володимира. А от, в принципі, це у нас
Думаю, компанія непогана.
і компанія непогана, і практика звичайна. А от гарного фото з судаком, на жаль, друзі, не вийшло. Як тільки я захотів його перехватити, він зробив дріфт.
Так як я стояв по пояс в воді, звісно, що йому вдалося втікти. Ну, що цікаво, що все було з покльовкою, Вовчик. Це не те, що я його там задрав.
Ну, базару, ну.
Тобто він так лупанув дуже гарно.
А наскільки на унцію, да?
Да.
Да, ти що?
Угу. Вольфрамова унція працює. О, бач? Я ж тобі кажу, що.
Супер, супер дальняк.
Да. Але це дрібний.
Ну, це не важливо, головне, що він є.
Є. Да, ловля активна, дуже приємна і так як все тягається, всі покльовки відбуваються за ямою, у риби немає декомпресії, все чудово відпускається і далі буде жити.
Є без віса, є без ям.
Да, судак без ям.
Ну, давай, кидай.
Оп, шпроти. Слухай, але як він жадно бере на 28 грамів. Блін, ну хотілося б ще ж і людське щось зловити. А то скажуть, що ви оце напільників ловите. Але ловимо.
Ну, чого ж ні? Ну, давай тепер сюди.
Міняємось. Бачите, це така тактика. Один кинув, потягнуло вниз по течії, помінялось. Якось так. Оп! От він. От він, друзі. Докинув, зробив два підрива і одразу клювання. Ого, ого. О. Та що таке? Почало під берегом виконувати якісь акробатичні тю. А що ж воно так всю дорогу легко йшла рибка <laughs> під берегом ожила.
Ну і хто це у нас? А, друзі, це просто вже судачок покраще підійшов. Прям значно краще, відповідно до тих, що клювали. О! Тільки впало. Тільки впало, друзі, на дно, підірвав і одразу реп. А ще вітер під вечір скисає у нас. І вийшло кинути зараз, ну, я так думаю, метрів на 10, а може навіть на 15 далі. І це дуже круто. Зараз ми позбираємо рибку на ще дальній дистанції. Хоча куди і так. Покльовки, друзі, майже кожен закид. Неочікувано, чесно кажучи, я не думав, що в цьому сезоні будуть такі рибалки з таким рівнем води. І, до речі, хтось, я не запам'ятав нікнейм, в коментарях писав, куди на цей сезон спінінги до унції, нащо вони потрібні, Дніпро, болото. Ну, як бачите, унція є сьогодні дуже потрібною. <laughs> Нічого тут більше не скажеш. Ну, такий напільничок. Пливи. Клас. Дуже, дуже, дуже кайфово. Просто неймовірно. Що хочеться сказати, дуже прикольно вийшла риболовля, неочікувано. Я як останнім часом вискочив на 4 годинки, сьогодні вийшло навіть 5 після роботи, і попав на роздачу судака. Ну, в принципі, ви все бачили, працював дальняк, до берегу рибка, на жаль, не підходить, тому, ну, такі важкі дальнобійні умови. Хотілося би сказати стосовно останнього коментаря, на що ви пишете на спінінгах, що він до унції, якщо він кидає 40. Безумовно, 40 грамів цим вудлищем кинути можна, але вудлище вже буде провалюватись на такій вазі. Воно кине 40 грамів, воно не складеться, у вас не репне шнур. Але комфортно працювати і комфортно працювати по дальньому закиді, для чого воно і розроблено, саме вагою в 28 грамів.
Це відповідь на коментар, чому вудлище до 28. Ну а на цьому, друзі, ми закінчуємо нашу вечірню сесію. Ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково. З вами, як завжди, був Дмитро Галаш. До зустрічі на Ютубі та на воді.